Привіт, друзі! Вирішив зробити цікаві корисні відео для вас. Розповім про два корисних цікавих пристрої, які будуть вам необхідні в даний момент. Так, значить, два пристрої. Це в нас А В Р, автомат вводу резерву, та е, розумне реле мережевої напруги, версія Wi-Fi. І так, А В Р, автомат вводу резерву. Що він робить? Він у нас автоматично перемикає напругу від міста та напругу від інвертору та автоматично запускає ваш інвертор. З генератором там трошки складніше, треба, щоб його хтось завів. Да? Але якщо інвертор, то річ реально дуже проста, класна. У вас світло вимкнули, да? А ця річ бере і автоматично перемикає на роботу інвертору, і у вас там буквально через декілька секунд напруга в мережі появилась, тому що цей пристрій це все автоматично вімкнув. Без цього пристрою є певні люди-суїцидники, принцип вилка-вилка, та, які вберуть і багато хто спалив таким чином свій там або зарядну станцію, або там якісь інші пристрої і тому подібне. Плюс ця річ дозволяє вам уникнути пожежі, так як ваш інвертор, там інше обладнання не згорить, ця річ його дозволяє убезпечити. І так, і тепер реле мережевої напруги. Навіщо воно? Зараз бувають дуже часті випадки, коли напруга в нас в мережі виходить за рамки нормальної напруги. Та? Тобто це напруга нижче, ніж там сто сімдесят вольт і вище, ніж двісті п'ятдесят вольт. При таких номіналах та, робота багатьох пристроїв є небезпечною, і при дуже критичних значеннях напруги ваш пристрой можуть вийти з ладу. Тобто прилітає в нас там сто вісімдесят, двісті вісімдесят вольт, і вже багато пристроїв реально можуть згоріти. Ця річ може вимкнути вашу мережу або ввімкнути, коли напруга буде вже задовільною. Це для людей, які хочуть якось убезпечити роботу свого будинку або роботу ваших мережі, пристроїв в мережі. Значить, ще воно дозволяє вам бачити напругу, потужність, яка споживається і тому подібне. Це версія з більшим екраном, та ось можна побачити, як воно буде орієнтовно показувати себе. І так, дивимось слідуче відео, бо далі ще буде багато всього цікавого і корисного. Ми проводимо розробку певних пристроїв, які б замінили і автоматизували роботу цього всього. Спростили певні речі, щоб зробило автоматично, но підписуємось, ділимось, буде далі. Let's go!